Так, говорю з тобою останній раз, тому що деяких глядачів це лякає. Якби ти був телевізором чи принаймні плюшевим ведмедиком, це було б зрозуміліше. А так ти скелет. Ще й в такій темі про окультизм, тому це звучить дивно. До речі, чомусь нікого не дивує, як пророк Єзекіль говорить з цілим полем, наповненим кістками, і ще їм щось розповідає. Коротше, я тобі наказую, сиди, мовчи і нічого не говори. О, ви вже тут. Якщо ви думаєте, що уявлення про богів у древніх єгиптян було складне, значить ви не чули про їх уявлення про природу людини. Пропоную трохи розібратися в цьому питанні. Тоді будуть зрозумілішими деякі дивні практики у древніх єгиптян, а також як це вплинуло на греків та на деякі середньовічні християнські вірування. Ну і, звісно, порівняємо це з Біблією. Отже, в Єгипті була розроблена унікальна концепція природи людини або по-науковому антропологія. Згідно неї, людина складалася з дев'яти складових, що схоже, до речі, на Велику Енеаду, головний пантеон з дев'яти богів. Найперше – це ба, або людська душа, що у єгиптян означало власне особистість. Як в пантеоні богів первісний бог Атум Ра ніби вміщав собі всіх інших богів, так і людська ба вміщала собі всі інші складові. До цих складових відносяться хат – це фізична смертна оболонка, та ка, яке можна перекласти як двійник. Ка вважалось життєвою сутністю, яка визначає різницю між живою та мертвою людиною. Вселення ка в тіло дитини робило її живою, і навпаки, коли ка покидала тіло, людина помирала. Частиною ба душі також було іб – серце, але не фізичне, яке єгиптяни називали хаті, а як вмістилище свідомості й почуттів людини, хоча між цими серцями був символічний зв'язок. В Біблії, до речі, серце також мало таку метафору. Але у єгиптян тут же є елемент окультизму, тому що іб, серце, приймає участь у потойбічному суді. Далі. Шуїт – тінь або примара. Це цікава, навіть дивна ідея, що справжня тінь людини також носить її частинку і після її смерті може існувати окремо. На зображеннях вона виглядає як зменшена копія людини, повністю чорна. Цікаво, що статуї богів та людей також називались їхніми тінями. Ще далі частинка природи людини – це рен, тобто ім'я, без якого неможливо було постати на потойбічному суді. Тому що за віруванням єгиптян те, що не має імені, не існує, а знищення імені людини після смерті вважалось також її знищенням в потойбіччі. Інші елементи душі, так би мовити, активувались при смерті. Ось тут починається справжній окультизм.
Як вірили єгиптяни, коли людина вмирає, через злиття Ба та Ка вивільняється її ах, що відбувалось тільки, якщо проводились спеціальні ритуали. Це називалось, увага, воскресінням після смерті людини в потойбіччі. Ах вважалось живою потойбічною істотою, що може творити добро, якщо йому регулярно робити підношення, або зло, якщо їх не робити. А тепер одне з найцікавіших. Фізичне тіло також повинно було прийняти участь в потойбічному воскресінні, що також було відображенням смерті та потойбічного воскресіння Осіріса, бога мертвих. До речі, хорор про те, як бог Осіріс був вбитий, розчленований, зібраний, оживлений в потойбіччі і став богом царства мертвих і суддею над мертвими, я розповідав в одному з минулих відеоблогів. Подивіться обов'язково. Так от, саме для того, щоб тіло людини прийняло участь в воскресінні в потойбіччі, типу як Осіріс, для цього труп людини бальзамували та муміфікували, що відбувалось у спеціальних храмах Анубіса, бога поховальних ритуалів і муміфікацій та помічника Осіріса, який зображувався як людина з головою шакала. До речі, а помічником Анубіса був вовк Упату. Цей сіренький вовчок був провідником душ мертвих після суду. Займались муміфікацією служителі храмів Анубіса, такі собі древньоєгипетські професійні патологоанатоми-окультисти, яких можна було впізнати по маскам Анубіса, які вони носили. Як правило, з трупу виймали всі нутрощі, промивали і клали їх у спеціальні ритуальні кувшини, канопи, які лишали біля мумії. В мумії зазвичай лишали тільки серце, яке мало прийняти участь на суді Осіріса. Тіло від тридцяти до сімдесяти днів занурювали у селітру, оповивали потім спеціальними тканинами і клали у саркофаг, якість якого залежала від статусу мерця. До речі, цікаво, що згідно п'ятдесятого розділу книги «Буття», патріарх Яків, а також його син Йосип були муміфіковані за єгипетськими звичаями. Але потім їхні саркофаги, їх нащадки винесли з Єгипту при виході і перенесли їх в край обітований. А також в час, коли вже християнство поширилось в Єгипті, муміфікація все одно залишалась основним способом поховання. Але найбільш цікаве те, як самі єгиптяни називали мумію, тому що це поняття походить від персидського мум, буквально віск. Єгиптяни забальзамоване тіло називали сах, що означає увага, духовне або нетлінне тіло. Чому? Тому що тіло людини після смерті та муміфікації також розглядалось як втілення душі, що завдяки молитвам та обрядам досягало духовного блаженства потойбіччі, яке у текстах та на фресках символізувалось лотосом, який виростає з тіла.
Для збереження мумій їх клали в саркофаги та у гробниці, які називались вічним домом. Хоча незаможні люди могли розраховувати тільки на покладення своєї мумії в невеличку могилку. У гробницях залишали також побутові речі та їжу і питво, які могли знадобитись духовному тілу у потойбіччі. Для цього навіть був спеціальний обряд відкривання мумії рота, тому всі вони мають відкриті роти. Далі, згідно поховальних текстів, після смерті людина потрапляє в Дуат – світ богів та мертвих, який описується як напівреалістичне та напівфантастичне місце. Дуат фактично складався з трьох частин. Найнижча область Аменті – це єгипетська версія пекла, де були вогняні озера та жило чудовисько Амат. А в небесах були поля Іалу – це єгипетський рай. В Дуаті протягом тих днів, поки готувалась мумія і здійснювались обряди, людина подорожувала на місце, де відбувався суд Осіріса перед сорока двома присяжними суддями-богами. Після звіту перед суддями на великі ваги на одну чашу клалось серце померлого, а на іншій було перо богині Маат, яка уособлювала істину і правильне життя. Якщо перо переважувало, людина отримувала виправдання та, так би мовити, активовувалась ще одна складова душі – сехем, що означало силу чи владу, і людину супроводжували на поля Іалу, буквально поля очерету. Це сонячна оаза, місце блаженства, вічного миру та безсмертя, де панували боги та обожнені фараони. До речі, звичайним людям там також треба було працювати, але за них це могли робити так звані ушепті. Це глиняні фігурки з хрещеними руками чи з інструментами в руках, яких спеціально робили і покладали в гробниці, щоб вони працювали за свого хазяїна в потойбіччі, ну, якщо він потрапить на поля Іалу. Якщо ж людину визнавали недостойною полів Іалу, її серце пожирала Амат, яка виглядала як чудовисько з тілом гіпопотама, лапами і гривою лева та пащею крокодила. А людина повністю знищувалась як недостойна будь-якого існування. Це називалось, увага, друга смерть. Однак, якщо людина не заслуговувала знищення, але не була достойна полів Іалу, вона проходила в Аметі чистилище, тобто піддавалась стражданням, щоб врешті удостоїтись полів Іалу. І тепер питання, як це все виглядає у порівнянні з Біблією? Найперше, це стосується душі Ба, яка складалась з тіла Хат та життя Ка. В книзі буття Бог створив людину, точніше її тіло, з пороху земного, вдунув в неї дихання життя, і так людина стала душею живою. Як і в Біблії, в первісних уявленнях древніх єгиптян людина не мала душі, вона і була душею, яка складалась з матеріальної частини та нематеріальної. І обидві складові частини були однаково важливі.
І в біблійній, і в єгипетській антропології поняття душа тотожне поняттю особистість. В книзі буття і взагалі в Біблії душа смертна, тобто вмирає, що є результатом гріхопадіння перших людей через зворотний процес творіння, розділення тіла, яке повертається в порох, та духу життя, який повертається до Бога. Тут єгипетська антропологія була доповнена вже окультними уявленнями, згідно яких деякі з частин людської особистості переходять в потойбіччя і там в єднанні з духовним тілом, мумією, отримують нове життя, що вважалось воскресінням. В біблійній антропології повернення до життя також відбувається через воскресіння, тобто з'єднання тіла та духу, але в цьому світі. Цікаво, що у найбільш ранніх єгипетських текстах також ще говориться про можливість буквального воскресіння, однак згодом це вчення повністю перекочувало у потойбіччя і стало окультним, тобто воскресіння стало потойбічним життям. Але й тут ми можемо побачити відголос первісного біблійного вчення, поєднаного з ідеєю, яку висловив змій-спокусник. Не вмрете, але станете як боги. Тому змія стала головним символом єгипетських вірувань про земне і потойбічне життя. У єгиптян після потойбічного воскресіння людина може потрапити до райських полів Іалу. Фактично, це окультний варіант повернення до первісного Едемського саду, який перші люди втратили, ставши смертними. Тобто, те, що було в реальності в історії землі, Едем, безпосередня присутність Бога та вічне життя, і що Бог пообіцяв у певний час в майбутньому повернути, а тих, хто удостоїться там знову жити, воскресити з мертвих, єгиптяни перенесли в потойбіччя. В єгипетській версії це відбувається в духовному тілі, муміфікованому нетлінному трупі, який живе в потойбіччі. В Біблії духовне тіло – це тіло після воскресіння з мертвих в цьому світі, оновлене, нетлінне, досконале. До речі, опис цього процесу представлений в тридцять сьомому розділі книги пророка Єзекіїля, де він наказує кісткам, які наповнювали поле, зібратись, щоб на них наростились м'язи, вони покрили шкірою і ожили. В єгипетській версії ті, хто не удостоївся полів Іалу, чекало повне знищення, без вічних мук, що називалось «Увага! Друга смерть». І це є окультною версією біблійного вчення про загальне воскресіння в останній час та повне знищення тих, хто не війде в Боже царство без вічних мук, що також в Біблії називається смерть друга. Не потрібно бути хитромудрим Одіссеєм, щоб побачити, що греки згодом запозичили ці єгипетські вірування і адаптували їх у вигляді ріки Стікса, перевізника Харона, Гадеса як потойбічного світу померлих, його охоронця Цербера, місця Ереб, де був палац бога Аїда, який судив померлих. Правда, сорок два судді у греків зменшились до трьох, які також визначали долю людини згідно співвідношення добрих і поганих вчинків. Але греки змінили долю засуджених. Якщо у єгиптян вони навічно гинули, Або тимчасово мучились в чистилищі, то греки це поєднали і засуджених чекали вічні муки у вогні Гадеса або блукання в забутті на асфоделевих луках. А от виправданих також чекав рай, як греки називали Елізіум, потойбічний край богів, вічної весни, миру та безсмертя. Філософи пішли далі. Відкинули всі ці матеріалістичні уявлення про потойбіччя, але саму ідею потойбіччя залишили. Що вони зробили? Ототожнили поняття «жива душа» – ба та «дух життя» – ка в своїй концепції псюхе як безтілесна субстанція, яка покидає фізичне тіло як в'язницю, щоб злитись в потойбіччі з Богом. Але є ще дещо в цих міфах, крім спотворення істини про природу людини, природу смерті, воскресіння та природи Божого царства. Всі вони представляють однаково викривлену ідею спасіння. Це взаємозалік добрих і поганих справ людини. Первісна ідея спасіння, яку Бог представив ще в Едемі і розвинув далі, це виправдання завдяки втіленню, смерті та воскресінню Божественного Спасителя. І це не Осіріс, не Адоніс, не Митра і не Сократ. Єдиний, хто реально воскрес з мертвих, а не перевтілився у міфічному потойбіччі, це Ісус Христос. Правда, з християнством тут також є проблемка. Не потрібно бути премудрим Соломоном, щоб побачити, що і єгипетські, і грецькі міфи, і ідеї філософів лягли в основу середньовічних християнських уявлень про трьох, дев'яти та сорокаденне поминання та молитви і обряди за покійних, їх потойбічні митарства, суд над душами померлих, про пекло як царство сатани та місце вічних мук винних, про чистилище, про небесний потойбічний рай, царство Бога, Ісуса, Марії, всіх святих, а також культ нетлінних мощей. І, до речі, чисто випадково, синкретичне поєднання такого філософсько-міфічно-окультного вчення про потойбіччя з дійсно біблійним вченням про загальне воскресіння в останній час, Божий суд та Боже царство започаткувалось саме в Олександрійській богословській школі в Єгипті. Тому, як кажуть, потрібно визначатись, чи ми в окультному товаристві єгиптян, греків, середньовічних християн, чи ми в товаристві біблійної істини. Пізнавайте нове.